Рік пройшов, більше року, немає закінчення розслідування.
Директор з охорони праці та пожежної безпеки ПАТ «Черкасиобленерго» Анатолій Гончаренко вказує на факт порушення норм порядку розслідування нещасних випадків та професійних захворювань на виробництві. В Черкаській області зафіксовано вже більше десяти подібних випадків. Як подолати цю проблему, обговорювали на круглому столі за участі представників роботодавців, фахівців з охорони праці, профспілок та місцевих органів виконавчої влади. Затягування термінів розслідування визначено основною проблемою. Як наслідок від цього порушуються права потерпілих на виробництві.
Насамперед, це своєчасність розгляду цієї комісії, і людина повинна отримати своєчасно відповідні відшкодування втраченого. Тобто здоров'я і при необхідності працевлаштування на іншу посаду чи отримання відповідних коштів.
Позицію Центрального регіонального управління держпраці учасниками круглого столу визнано як основну проблему у розслідуванні нещасних випадків на виробництві.
На жаль, ми на сьогоднішній день маємо проблематику невиконання посадовими особами Центрального регіонального управління держпраці України вимог порядку розслідування нещасних випадків професійних захворювань, аварій на виробництві. Це основна на сьогоднішній день проблематика. Терміни розслідування нещасного випадку згідно порядку п'ятнадцять днів, а ми маємо сьогодні випадки на круглому столі, більше року йде розслідування.
В результаті потерпілі не отримують відшкодування від пенсійного фонду, деорганізовує така ситуація і діяльність самих роботодавців.
Це нікому не вигідно, ні потерпілому, ні роботодавцю, ні інше. Є посадові особи державної інституції, які не виконують свої функціональні обов'язки в повному обсязі.
Результатом круглого столу стало звернення до Міністерства економіки, якому підпорядковується Держпраця України.
Стукайте, і вам будуть відкривати. Звернення, які сьогодні робили члени комісії по спеціальним розслідуванням в Держпраці України, не дали відповідно позитивного результату. На них просто Держпраці України не відповідає.